Бажаю здоров'я. Хочу звернутися з терміновою заявою. З'явилася мазь від інфаркту. Нею поділилися тибетські мудреці. Мазь секретна, і вона зроблена на основі жовчі бронтозавра, і тисячу років про неї ніхто не знав. Але в зв'язку з тим, що зараз от Калі-юга і кількість інфарктів значно виросла, ця мазь стала доступною. Користуватись нею не складно, я от зараз покажу. Необхідно в область серця от, три рази на день круговими рухами отак от втирати. І гарантовано можна вилікувати інфаркт міокарда. Ну а якщо серйозно, то ми чомусь віримо шарлатанам в засобах масової інформації, які розказують про неіснуючі і порою навіть казуїстичні якісь ліки, засоби, мазі, які врятують і спасуть від любого захворювання, навіть невиліковно. Ну, насправді, якщо у вас є скарги, якщо є болі в серці, треба визивати швидку. Це вже доказано, що якщо займаються проблемою професіонали і вчасно, то це дозволяє зберегти життя. Якщо йти на поводу нечесних людей, то можна втратити і гроші, і здоров'я. Тому звертайтесь в профільні заклади і будемо раді вам допомогти. Це наша робота. Звертайтесь.